Рівне хоче взяти шістдесятимільйонний кредит на комунальний транспорт. Нещодавно на сайті Рівнеради з'явився проєкт рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Рівне електроавтотранс» на отримання кредиту задля придбання двадцяти автобусів. Закупити їх планують в межах державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять».
Це кредит суто під автобуси, це громадський транспорт, це буде двадцять автобусів. Орієнтовно десь вартість від три з половиною мільйона це буде коштувати один. І що стосується самого кредиту, це є державний кредит, тобто він береться в гривнях на п'ять років. От, і це державний кредит, цей, що нам пропонують, п'ять, п'ять сім дев'ять, тобто цей відсоток дуже хороший.
Як розповідає автор проєкту рішення, начальник департаменту інфраструктури та благоустрою, це будуть нові малогабаритні автобуси, які без зайвих труднощів зможуть використовувати і маломобільні групи населення. Закупити їх вирішили насамперед тому, що багато транспорту, який нині обслуговує місто, знаходиться в неналежному стані.
Це буде новий транспорт, чого, власне, місто потребує, оскільки ми бачимо, в якому стані перебувають наші автобуси, які знаходяться на маршрутах, які перевозять людей. Це низькопідлогові автобуси, які ми вже так само розуміємо, що це вимога сьогодення, бо внаслідок цілого ряду причин такі автобуси повинні бути.
Усі транспортні засоби закріплять за комунальним підприємством «Рівне електроавтотранс», яке раніше опікувалося тільки тролейбусами.
Рівне електротранс – це є транспортне підприємство в першу чергу, так? Там чи електро воно, чи не електро, це вже друге питання. Власне, воно є профільне, воно є транспортне підприємство, де є, в принципі, розуміння, що таке транспорт, розуміння, що таке рух транспорту по маршрутах. І вони мають так само і матеріальну базу, де би можна було би виконувати якісь поточні ремонти чи щоденний догляд за транспортом і його станом, і як він повинен пересуватися.
Як зазначає Руслан Гудима, оскільки ці автобуси перебуватимуть у комунальній власності, вони курсуватимуть лише згідно із затвердженим графіком та не сходитимуть із маршрутів раніше, як це роблять керманичі на приватних перевезеннях. Планується, що першочергово закуплені автобуси ставитимуть на найпроблемніші маршрути.
Власне, плануємо поставити на ті найбільш проблемні наші маршрути, де ми маємо проблеми з перевізниками, оскільки вони їх не вбачають як прибутковими. Ну і для створення нових маршрутів або, знову ж таки, заміни вже тих маршрутів, де ми маємо вкрай е- в поганому стані техніку.
Однак поки що отримання кредиту та купівля нових автобусів – це лише плани. Адже спочатку за проєкт рішення повинні проголосувати депутати на сесії, а потім відповідне рішення про видачу кредиту повинен ухвалити банк. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.